Зупинка громадського транспорту чи приватна парковка? Конфлікт на вулиці Небесної Сотні.
Погоджено 18-го, але саме перше
Не облаштовано ні кіоском, ні павільйоном. Це наша зупинка, оця вулиця Небесної Сотні.
передбачено, коли був проект реконструкції під нотаріальну контору.
Парна сторона.
Тут було передбачено. Що поліція сказала?
Тут чітко вказано, що вона не облаштована не павільйон.
Чернівецьке тролейбусне управління спільно з міськшепом сьогодні встановили знак зупинки громадського транспорту за адресою Небесної Сотні, 8. Кажуть, роблять це згідно з оновленим рішенням Чернівецької міської ради.
Паспорт маршруту погоджений у 2022 році. Але відповідно рішенням виконавчого комітету 2016 року погоджені всі зупинки громадського транспорту. Що стосується інформації про зупинки громадського транспорту, можна дізнатися в електронній системі EasyWay, де будь-який громадянин міста Чернівці та, зокрема, області може дізнатися, де є зупинка того чи іншого громадського транспорту.
Чиновники наголошують, згідно з рішенням виконкому, зупинка за цією адресою існує з 2016 року. Вулицею нині курсують маршрути номер 5 та 23. Раніше вони були приватними і зупинялися тут на вимогу. Відтепер автобуси обслуговують ЧТУ. Тож у комунальному підприємстві вирішили облаштувати зупинку. Таке рішення міської влади не влаштовує Марини Хоменко, яка має поруч свій приватний бізнес і вже встигла облаштувати паркомісця.
У них по документах написано, що тут є зупинка, але вона не облаштована. Ну немає проблем, тоді не облаштована, значить це не тут, тому що тут у нас облаштоване місце. І більше того, працівників міської ради запитують: добре, якщо тут буде зупинка транспорту, хто мені має повернути гроші? Вони дозволили мені 6 автомобілів, тому що не дозволили 6. Я хотіла тільки 2 автомобіля, вони кажуть, ти зроби 6, щоб ще були місця. Я сказала, добре, зроблю.
Щоправда, зробила Марина Хоменко поки два паркомісця. Решту, каже, не встигла. Парковкою користується вже 5 років. Проєкт благоустрою раніше підписали в колишньому департаменті містобудівного комплексу та земельних відносин. Та юристи пояснюють, такі документи має затвердити виконавчий комітет.
Ну, по-перше, я тримаю в руках копію проекту благоустрою. Не знаю, ну, я оригіналу не бачу, привик працювати з оригіналами. Крім цього, бачу, що департамент запросив підставу для отримання дозволу ордеру.
Ну, в загальному справу це не міняє. Департамент написав: ми не заперечуємо. Ну, не заперечую, на цьому і рішення їхнє закінчилося. Виконком же визначив тут зупинку громадського транспорту. Тобто, я думаю, інтереси суспільні вищі, ніж приватні інтереси будь-якої фізичної особи.
Петро Поляк додає, земельна ділянка була і є власністю громади, тому міська влада вправі вирішувати, що саме облаштовувати на ній. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.